Я дійсно ще раз наголошу, що для українців ще з часів Київської Русі, ще з часів козацтва оцей от протест вийти на віче, там заявити свою позицію і вимагати від влади, від своїх представників якихось змін, це є найдемократичніший і найбільш мирний спосіб виявлення протесту. І, чесно кажучи, і по Майдану Помаранчевому, по Революції на граніті, по Революції Гідності ми бачимо, що люди виходять на протест, щоб показати, що вони не згідні з дуже багатьма речами, що вони хочуть змін, вони дуже чітко артикулюють ці зміни зазвичай. І проблеми починаються тоді, коли влада категорично не хоче чути. Це перший момент. Другий момент, чому зараз дуже важлива активна позиція українських громадян, тому що хочеться це комусь там у верхах чути чи не хочеться чути, але ми точно знаємо, що владна верхівка встає і лягає спати з результатами соціологічних опитувань, з результатами фокус-груп. І коли ми недавно так само партією проводили фокус-групи, ми виявили, що дуже багато меседжів, дуже багато заяв, дивних якихось там поползновень в різні сторони, вони відбуваються в устах чиновників стовідсотково відповідно до фокус-груп, тобто до того, як, е, які результати дали опитування, які результати дала розмова з тими чи іншими людьми, які мали би репрезентувати своєрідну вибірку українців. Тобто вони звертають увагу на ті тенденції, які є в суспільстві. І тому, коли я кажу, що зараз, напевно, найважливіший момент – це є розголос, тому що завдяки розголосу ми маємо можливість достукатися до цих от фокус-груп і увійти в ранжування соцопитувань, і тоді влада прочитає, десь злякається, десь, може, зрозуміє, десь усвідомить, що не можна туди вправо-вліво кудись відмежовуватись, а треба робити так, як вимагає суспільний запит. І так дуже багато питань вже вдалося якось вирішити. Ну, на жаль, зокрема, от по Московській церкві воно щось нікуди не рухається, і людська позиція на це не впливає, тому, напевно, треба про це говорити голосніше. Але я думаю, про Московську церкву ми ще поговоримо, тому що <laughs> в Верховній Раді на наступну сесію категорично відмовляється виносити це питання. Але якщо перейти до того, наскільки люди готові виходити, я думаю, що найкращим свідченням є те, як еволюціонує ситуація навколо судів розвідника у справі розвідника Романа Червінського. Якщо на перших судах, то це були поодинокі просто люди, це були народні депутати і його якісь друзі чи одно, е, е, чи, чи його товариші по службі, то з кожним наступним судом, з розгортанням маховика порушення прав людини, тому що інакше я не назву ці всі суди, що звичайні, що апеляційні, це тотальне приниження людської гідності, як Червінського, так і людей, які приходять на суди. Це є тотальне порушення його прав як підсудного. Це небажання ні прокурорів, які, до речі, ніде не служили, я по них написала запити і по ес бе у, і по де бе ер, і по прокуратурі, там, що, до речі, по деяких прокурорах є інформація, що вони мають бізнес не підконтрольних територіях. Теж весела історія, так що, дай Боже, спецслужби розберуться. І це, ну, це не можна залишати просто так. І на кожному наступному суді людей більше є. На кожно, з кожним наступним судом розхід інформації в соцмережах стає набагато ширший. Буквально на днях вже з'явилися заяви і пости від громадських організацій в Америці, в Канаді. І от я не пам'ятаю, в якійсь країні Євросоюзу, чи то часом не в Німеччині. Але воно вже далеко вийшло за межі України. І оцей от розголос сьогодні нам дає можливість ем, якось добиватися, щоб нас почули, можливо, вдасться добитися і правосуддя як такого. Але, направду, в повідомленнях, в особистих розмовах люди дуже категоричні. Перше, вони вимагають, щоб депутати щось робили. Ну, тобто майже кожна розмова по складному питанню розпочинається з того, що чому ви не блокуєте трибуну? Я кажу, а що це дасть? Ну, колись, якщо депутати блокували трибуну, засідання не могло тривати. Тепер слугам на це абсолютно начхати, і ну, трибуна заблокована, будуть з місця виступати, будуть там з президії говорити ті чи інші речі. Ну, тобто ці речі. А коли ти їм це людям пояснюєш, вони кажуть, ну тоді виводьте людей. І тут є складний момент, тому що я особисто вважаю, що не депутати, не якісь представники повноважні якихось органів мають виводити людей. Це має бути суспільний запит. І от для влади зараз є отакий дуже делікатний момент. Чи вони готові почути людей, які частково вийшли і частково заявляють свою позицію, чи в якийсь момент, а люди зараз перенасичені болем, перенасичені емоціями, обуренням, втомою, своєю власною бідою, бідою своїх сусідів, вони перенасичені брехнею, корупцією. І що якщо до них дуже довго не дослухатися, вони таки вийдуть. Але це вже не буде той мирний протест. І для держави так ось цей бурхливий протест, він буде дуже поганим і складним. Тому насправді, при всій моїй любові, нелюбові до влади, я би все-таки казала, для збереження держави зараз дуже добре треба слухати вимоги людей. А вони насправді є дуже прості, тому що ну, більшість політиків адекватних, ну, починаючи із Європейської солідарності і Петра Порошенка, а більшість цих бурхливих середовищ всі прийняли позицію єдності. Всі прийняли позицію не на часі, бо треба відбити ворога. Ну, але перепрошую, ти ворога не відіб'єш, якщо твої власні міністерства крадуть гроші. Ти ворога не відіб'єш, якщо не відбуваються поставки на фронт. Ти ворога не відіб'єш, якщо у нас до сих пір, після місяців скандалів, у військових не вилучені китайські турнікети і вони не забезпечені якісними американськими, українськими чи іншими. Ти ворога не відіб'єш, якщо парламентарям заборонено їхати і робити свою роботу на міжнародних форумах і битися за Україну. Перепрошую, ти ворога не відіб'єш, коли найвищі органи влади хамлять нашим західним партнерам. І якщо владоможці думають, що люди цього всього не бачать, бо вони дивляться марафон, так це, ну, в них дуже хибна позиція, тому що марафон вже давно не дивляться адекватні люди. Всі, кому не байдуже, марафон не дивляться. Якщо дивляться, то щоб плюнути свій власний телевізор. Ну, і ми маємо якось акумулювати ці всі речі. З одного боку, от я от прошу людей, щоб вони своє оце от обурення, поки, ну, ну ненормально робити майдани в державі, яка воює, то поки що це обурення з одного боку виливати в допомогу Збройним силам України, силам оборони України, а з іншого боку в активну публічну позицію, яку мають почути. І, до речі, сьогодні мала зустріч зі студентами, і от вони так само питаються, що робити, бо так більше не може бути. Я кажу, ну у вас є всі механізми в руках, у вас є всі соцмережі, вони працюють. І я розумію, що ви не можете бути професіоналами по всіх темах. Виберіть одну тему, яка вам найбільше болить, яка вам найбільше дошкульна, і бийте в набат. І закликайте вирішення, вимагайте вирішення, добивайтеся до депутатів, чиновників, всього. І кажу, оце зараз може чи не найбільше допомогти.